Чи ти, Юрій, своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину Аліну, що її перед собою бачиш? Чи не прирікав ти іншій одружитися?
Ні.
Чи ти, Аліно, своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за мужа Юрія, що його перед собою бачиш?
Так.
Чи не прирікала ти іншому одружитися?
Ні.
Блажені всі, що бояться Господа, що ходять путями Його. Ти житимеш трудами рук твоїх, блаженний си, добро тобі буде, жона твоя буде в домівці твоїй.
І повсякчас, і на віки віків. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба, спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. За рабів Божих Юрія та Аліну, що нині одружуються одне з одним, єдністю шлюбу і за спасіння їх, Господу помолимось. Щоб благословенний був цей шлюб, як той, що в Кані Галилейській, Господу помолимось. Щоб визволитися їм і нам від усякої журби. Чисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Вседіву Марію, з усіма святими, помянувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо. Спарював, від нього 12 патріархів явив, і Йосипа, що Синедрію з'єднав, і як нині народження Єфрема та Манасію їм дарував, і Захарія Єлизавету прийняв, і предтечі народження їм явив, і від волі Мойсеєвого все твою плоть через
Дай
побачити дітей своїх, як корони від пересудів людських, дай їм від роси небесної та від достатку земного збагати жито їх пшеном, вином та оливою, і всяким добробутом, що по потребі, іншим подавали, пошли їм і тим, що з ними все, що вони просять для спасіння. Бо ти Бог милостивий, щедрий і чоловіколюбний, тобі слава.
Благословляється заручениці окропленням води свяченої в ім'я Отця І Сина, і Святого Духа. Амінь.
Заручається раб Божий Юрій з рабою Божою Аліною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Аліна з рабом Божим Юрієм в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Так, дивіться гарно в очі один одному і Юрій за мною повторює.
Я, Юрій, беру собі тебе, Аліна, за жону, прирікаю тобі любов, вірність і чесність супружу, і не залишу тебе аж до смерті. Цьому поможи мені, Боже, Тройці святі єдиній і всі святі. Я, Аліна, беру собі тебе, Юрія, за мужа, прирікаю тобі любов, вірність і чесність супружу, і не залишу тебе аж до смерті. Цьому поможи мені, Боже, Тройці святі єдиній і всі святі. Те, що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, і я недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе супружество владою Церкви Святої Православної, благословляю ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Вінчає до потомства, одне тіло, даруй потомство, щастя у дітях, бо Твоя влада, Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Вінчається раб Божий Юрій з рабою Божою Аліною, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Аліна з рабом Божим Юрієм, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи і Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи і Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи і Боже наш, славою і честю вінчай їх. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса, і запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година». Але мати його мовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіть». Було там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейського очищення. Кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони наповнили їх доверху. Далі каже: «Зачерпніть тепер та несіть до старости весільного». І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпали воду. Закликав він молодого і каже до нього: «Кожен чоловік спершу дає добре вино, а як оп'ються, тоді гірше, а ти добре вино зберіг досі».
Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і там об'явив свою славу, і учні Його вірували в Нього.
Слава Тобі, Господи, слава.
Ці хвилини, коли ви стали чоловіком і дружиною, ви повинні ділити і радості, і смутки цього земного життя так, як розділите зараз цю спільну чашу, яка і є символом тої вашої єдності в подружньому житті.
Щоби прийняти від нього милість, знайти ласку в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Апостола Павла сповіщав, щоб чоловіки і жінки, що живуть у вірі, все на славу Божу творили, щоб чоловіки з непокритою головою приносили хвалу, всеславлення Пресвятому імені Твоєму.
Покроплення води цієї свяченої нехай зійде і спочине на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Іди в спокої та пильно Додержуй усіх заповідей Господніх у страсі Його, усі дні життя свого шануй свого чоловіка, як велить Господь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Шановні молодята, батьки, вся родина, сьогоднішній святковий величний день у вашому житті. Ще з раннього дитинства кожен із вас ступали своєю дорогою, виростали, жили своїм життям, і настала та хвилина, коли ви зустріли один одного, коли покохали один одного, і сьогодні, стоячи у храмі Божому, в молитві звертаєтеся, щоб Господь поблагословив ваше подружнє життя. Сьогодні ми чуємо, що колись у Кані Галилейській сам Господь прибув на те весілля, сотворив перше своє чудо, поблагословив молодят. І, мабуть, кожен із нас сказав би, добре би було, якби сам Господь зараз прийшов до це весілля, щоби поблагословити наших молодих. Але пам'ятайте, що в храмі Божому є постійна присутність Божа. Господь хоч невидимо, але стоїть тут між нами, хоч невидимо, але своєю святою правицею благословляє вас на це подружнє ваше життя. З сьогоднішнього дня <clears throat> ви, коли ступили на цей весільний рушник, коли Господь благословив вас, повинні ділити і радості, і смутки цього земного життя, підтримуючи один одного. Пам'ятайте народну мудрість, яка навчає, як є з ким розділити хвилину радості, та радість вдвічі більшою, як є з ким розділити хвилину смутку, то й смуток є удвічі менше. Тож підтримуйте один одного, радійте успіхам один одного, підтримуйте хвилину смутку, щоб дійсно ваша сім'я, ваша родина була примірною у християнському житті. Сьогоднішній святковий день не забудьте і подякувати своїм батькам, які дали вам життя, які не одну безсонну ніч провели біля вашої колиски, в своїй молитві, просячи для вас щасливої долі. І хоч сьогоднішній день переповнений багатьма клопотами, турботами цього весільного дня, але знайдіть ту хвилину, щоб низько вклонитися своєму батьку, подякувати за ту нелегку працю, яку він трудився, щоб здобути хліба насущного, щоб дати вам дорогу в цьому житті. Щиро вклоніться своїй матері, подякуйте за ті безсонні ночі, які вона провела біля вашої колиски, і не одну безсонну ніч провела в молитві, щоб вимолити у Бога для вас щасливої долі в цьому житті. І пам'ятайте знову ж ту народну мудрість, яка навчає, як будете любити, шанувати своїх дітей, своїх батьків, так само колись і ваші діти будуть любити, будуть поважати і вас. Сьогоднішній день багато буде лунати вітань вашу адресу.
І, мабуть, кожен буде бажати вам щастя в цьому земному житті. Але в чому ж заключається те щастя? Коли ви знаєте, що ні в багатстві, ні в славі цього земного життя людина не зможе знайти дійсно щасливої долі. Але коли ви стояли сьогодні на колінах, кладучи руку на Євангеліє, споглядали з любов'ю у очі один одному і говорили слова, що будете любити, шанувати, поважати один одного аж до смерті. Це не просто слова, а слова, які повинні закарбуватися в вашій пам'яті. І якщо зумієте дотримати їх все своє життя, ви будете дійсно почуватися щасливими. Тож нехай сьогоднішній святковий день Господь, вислуховуючи наші молитви, дарує вам щасливої долі в цьому житті. Щоби Господь обдарував вас діточками, дочекати онуків, правнуків, і щоби те почуття кохання, яке ви зараз відчуваєте один до одного, щоби ніколи не згасало, а навпаки розгорялося той великий сильний вогонь, який буде спалювати усі ці негаразди цього земного життя і освітлювати вам дорогу до спасіння. Нехай Господь за нашими сьогоднішніми молитвами дарує вам здоров'я, милості Господній прожити, многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи,
Многая,
многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Що ж, шановні батьки, гості, можете вітати вже наших молодят, бо саме з цієї хвилини перед Богом вони стали чоловіком і дружиною, утворили свою сім'ю. Нехай Господь вас благословляє і вислуховує всі ваші молитви і задовольняє потреби вашого земного життя. Святом вас, Христос воскрес! Нехай Господь вам допомагає, святкуйте здоров'я. Боже благословення перемоги. Свято.